Воно знову може зцілювати. В прикарпатському селі Нова Гута відновили давнє джерело. Місцеві мешканці його називають живим. Зі слів людей, вік водобоя оцінюється в мільйони років. Відомо про нього було і за часів Австро-Угорської імперії. Вода тут надходить з артезіанських глибин Карпат. Вона наповнена сріблом, тому лікувала не одне покоління людей.
По цьому берегу йде ціла система джерел. Але це джерело має унікальні цілющі властивості. І воно є найпотужнішим в цьому місці. І за рахунок джерел виникло поселення Суха Ліщина.
Останніми роками, кажуть люди, джерело занепало. Це місце розмила вода, яка стікала з гори. Втім, мешканці прилеглих сіл не розгубилися. Знайшли меценатів та ті допомогли відновити його. За 3 місяці провели всі необхідні роботи. Берег укріпили, облаштували сходи та зробили відвід води, аби та не руйнувала місце. А на свято Спаса джерело освятили. Прикарпатці вважають, що такі справи в наш час дуже символічні, адже демонструють, що люди можуть згуртуватися.
Це додає людям віри, оптимізму, додає наснаги до життя. Ми є і ми будемо, бо наша земля вічна, бо наша земля благодатна завдяки таким людям і завдяки святим джерелам, які ми сьогодні відновлюємо.
Наразі місцеві мешканці переймаються лише тим, аби це місце знову не занепало. Відтак просять всіх відвідувачів, аби вони обачно ставилися до джерела і не руйнували його. Ларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.